Хай буде вся слава Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Ми з вами знову маємо чудову можливість бути разом в такий спосіб, коли звучить слово, коли ми бачимось. Я вас не бачу, ви мене бачите. Але для мене велика честь, я повторяю, вже не раз і це казав, щоб донести, щоб служити вам, бо я дуже хочу, щоб вам було добре, щоб допомогти або підказати, або засвідчити про чудодійну силу Божу, яка явлена в Ісусі Христі, яка мене змінила, яка мені очі відкрила, яка дає мені силу до сьогодні радіти спасінням, тішитися Божою благодаттю, тішитися Його Словом. І це Слово побуджує або надихає, окриляє, щоб нести вістку Євангелію всім людям. І, власне, я вибрав такий спосіб, такий метод, тому що кожен може зайти в інтернет і знайти, і послухати те, що йому подобається, те, що йому до смаку. Особливо молю Господа, щоб Дух Святий побудив багатьох шукати правди. Не просто бути в Тіктоці чи в інших каналах, де всякі розваги, розпуста, яка не зробить нас мудрими, не принесе нам благословіння, навпаки, отруює нашу свідомість і може навіть погубити наші душі, бо інформація сьогодні така різноманітна. Такі йдуть сьогодні голоси лунають в ефірі, що можуть дуже міцно нашкодити людській душі. Я базую своє звернення на Божому Слові і даю вам повне право роздумувати, зважувати, розмірковувати, читати Боже Слово, досліджувати його і, так би мовити, проаналізувавши, зваживши, приймати в своє серце. І тоді ви побачите, що воно буде працювати. Правда працює нам на благо, на збудову, вона працює нам для радості, для миру. Неправда теж має силу. І вона сьогодні так кричить на весь світ. Казав Геббельс, чим голосніше говорити неправду, люди в це вірять. І мільйони людей були в Радянському Союзі обмануті, світле майбутнє будували, кудись ніби стремилися, ніби мали ціль щось побудувати. І лозунги були вищої, так би сказати, категорії. Все розсипалося. Щезло, як роса на сонці. І хто за це відповідає? Абсолютно ніхто.
Розсипалось, тому що воно побудовано на неправді. І народне прислів'я, перепрошую, говорить: неправдою весь світ обійдеш, но назад не повернешся. А з правдою, хоч трудно, насміялися над нею, оплювали її, прицвяхували, розділи, що тільки не робили з правдою. Но правда є вічна, і вона воскресла третього дня, бо Христос є правда. І правда буде судити всіх людей, і мене також, за наше життя, що ми тут на землі зробили, які сліди ми оставили. І тому важливий слід, який ми покликані залишити на цій землі, добрий слід, добрий плід. Але це можливо тільки тоді, коли ми вірою прищепимось до істинної виноградної лози, про яку Ісус сказав в Євангелії Івана 15 розділ: «Я є правдива виноградина, а ви галузки. Хто в мені перебуває, той рясно зароджує. А хто в мені не буде перебувати, той засохне і буде відтятий, і буде спалений, будуть зібрані ці сухі гілячки і будуть спалені. А хто в мені перебуває, той рясно зароджує». Чим зароджує? Добром, любов'ю, миром, радістю, милосердям, людинолюбством. Те, що сьогодні таке, можна сказати, рідкісне явище. Чому? Я не можу сам цього продукувати, я не можу сам щось доброго вчинити. Можу, але воно може бути різна мотивація і може бути на вазі Божій бути легкою. Тому ми проповідуємо через інтернет, через цю передачу, яку я назвав «Назустріч вічності». Я в це вірю, я в цьому переконаний, що життя на землі наше коротке, каже Біблія, що людське життя як трава, і слава людська, як цвіт на траві, пише Петро. Повіє вітер, цвіт опаде, трава зів'яне, а Боже Слово повік пробуває. Ми створені на цій землі не для пустого цвітіння і не просто, аби промучитись, пропрацювати і комусь залишити спадщину, за яку ще будуть сваритися, а можливо і судитися, не знаю. А ми підемо, відійдемо з тої землі обов'язково. Ми відійдемо з тої землі, і з чим ми предстанемо перед Богом. Звичайно, лукавий каже, що там буде, закопають, лопатою стукнуть. Но-но-но-но. Це його брехлива політика сатани, який хоче посіяти зневіру в Бога і в Його Слово, і в жертву Христову. Якби не було вічності, навіщо Ісусу було народжуватись? І пророк Ісаїя у своєму 9 розділі за 700 років, дорогі мої, За 700 років до народження Ісуса пророкував, каже, бо дитя народилося нам, син даний нам, зверніть увагу, нам, нам. Влада на раменах його, і дадуть йому ім'я. Мені так подобається, як він описує, які імена дадуть народженому Спасителю вашому і моєму. І дадуть йому ім'я Дивний порадник. Сьогодні через цю передачу Господь радить нам, запрошує, прийдіть до мене. Всі змучені, обтяжені, і я заспокою вас. Це його порада, це його просьба. А ми вирішуємо. Прийдемо – добре, не прийдемо – будемо нести самі тягарі. Ісус буде не винуватий. Він скаже, я вас запрошував, я вам радив, але ви не послухали. Є притча чудова, сказана Ісусом, про одного царя, який приготовив весільну гостину своєму синові. І розіслав запрошення, і чекав їх на весілля. І каже, весілля готове, все приготовлене, прийдіть, розділіть радість. І один каже, я воли купив, йду попробувати. Інший каже, я землю купив, йду оглянути. Ну а третій каже, я одружився, не можу прийти. І всі відмовились. Отакою простою притчею Ісус простою, простою пояснює, наскільки люди не цінять того, що їх запросив сам цар. Все готове, не треба нічого готувати, не треба за нічого платити, послухати. Це є притча свідчить, що Ісус все для тебе наготовив і для мене. Що небо наготовлене, оселі наготовлені, примирення готове, жертва звершена, ціна дана. І тільки нам прийти. І тут лукавий починає, так як то кажуть, працювати над нами, сіяти невір'я. Не може такого бути, щоб тако за даром, то треба заслужити, треба багато ходити до церковці, поститися, причастя треба робити, треба заповіді виконувати. Все це на місці, шановні мої. Але ми маємо зрозуміти, все це вагони, а де локомотив? А цією рушійною силою є Ісус Христос. Ми маємо до Нього прив'язатися. Вагони самі не їдуть. І вагони без локомотива нічого не варті, стоять порожняком. Основна сила в тім, і роль, і місія в тому, що ці вагони тягнуть. Тому ми звертаємо сьогодні на цю потужну дію Христового імені, Христової жертви. І дадуть йому ім'я Дивний порадник. Слухаймо далі. Бог сильний.
Дух Святий через пророка Ісаю назвав Ісуса Христа сильним Богом. Третє – Отець вічності. І четверте – Князь миру. Дорогі мої, за 700 років Бог йому відкрив про народження Ісуса і які йому дадуть імена. Ми дивимося сьогодні взад 2000 років взад, вже звершено то, що пророкував Ісаїя. Тому я хочу, дорогі мої, проповідуючи цю істину Божу, закликаючи нас ближче підійти, більше довіритися Господеві, більше покладатися на Нього і зростати у вірі. І сьогодні моє слово до тих, хто вже спасенний, до тих, хто пережив покаяння і прощення, той, хто себе вважає Божим дитям, хто отримав навіть печать Святого Духа. І зараз, можливо, ви розбиті, зараз, можливо, ви розчаровані, і сумнів вас догризає, і тягарі вас облягли. Я не знаю. Но я хочу вас запевнити, Господь вас не покинув, Господь вас не відкинув, Він буде з вами аж до скінчення віку. Проблеми починаються не в Бозі, а в нас. Проблеми були не з грішми, а проблеми були з грошолюбством. Юда, ти міг користуватися тим, що ви зібрали. Чого ти влюбився в гроші? Хіба Ісус винуватий, що людина влюбилася в гроші і навіть за гроші його зрадила? Хіба Бог винуватий в тім? Абсолютно ні. Чи взяти царі ізраїльські, навіть Соломона. Соломон, навіщо ти набрав стільки жінок, які тебе привели до ідолопоклонства? І ти почав будувати речі, які розгнівали Бога, і царство розділилося. Тобто Бог зі своєї сторони дав йому мудрість, Бог його благословив, а він пішов косяком. І це мені сигнал. Любий із нас може піти косяком, як Давид, як Самсон, Соломон і так далі. Навіть Мойсей допустив помилку. Але Бог завжди на стороні людини підтримати її, простити її, коли вона знов до нього приходить. А коли ми наробили ділов, а коли ми нагрішили, накрутили, пообманювали і вдаємо себе невинних ягнят, вибачте, це лукавство. Каже Біблія, залишіть цей підступ і відкиньте від себе всякі недобрі речі, а прийдім до нього як блудний син із своїм розбитим серцем, із своєю сповіддю «Я недостойний». І батько його прийняв.
І ось що пише Павло до віруючих людей сьогодні. Він написав до Тимофія. Тимофій був його любимим учнем, був служителем потужним, скажімо, єпископом або послідовником Павла. Він каже так, і я сьогодні читаю це слово собі і вам. Дивіться, яка мудра наука. Маючи їжу та одяг. 1 Тимофія 6:8. 1 Тимофія, 6 розділ, 8 вірш. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Це Біблія вчить. Бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Казав Йов, нагим я родився, нагим я відійду. Хто буде сперечався з цією правдою? А ті, хто прагне до збагачення, потрапляють у різні спокуси, тенета, в численні нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і погибелі. Так? Ось такі можуть бути наслідки, коли ми підемо косяком. Адже коренем усього зла є грошолюбство, якому, віддавшись, деякі ухилилися від віри. Ова! Ось де небезпека, ось де сатанінський такий гачок або сіть диявольська. Адже коренем всього зла є грошолюбство, віддавшись якому, тобто з доброї волі, деякі ухилилися від віри, збочили, скажімо так, і самі наштовхнулися на великі страждання. Хто їх туди штовхав? Хіба Господь хотів? Це людина вибирає. Людині Бог дав право вибору. І не треба нарікати на когось. Знаєте, є така, правда, груба приказка, вибачте, от, каже, нема чого відказувати на зеркало, коли наш фейс є кривим. На російській мові воно звучить трошки інакше. Ми маємо дивитися в зеркало Божого Слова і бачити свої кривизни, і працювати над собою. Я є противник тих віруючих, які всіх бачать. І церква не така, і віруючі не такі. Не займайся цим, займайся своєю душею. Подивися в зеркало Біблії, чи ти любиш людей? Раз. Ти служиш людям, ти даєш руку немічному, ти допомагаєш бідному, ти благословляєш, ти стараєшся спішити де горе. Чи, можливо, тільки духом критиканства заражені деякі люди, і невелика мудрість тицяти пальцем, пасторі не такі, церкви не такі. Хто нам дав право? Може, і не такі, але Біблія каже, перед своїм рабом він падає і встає.
Тому ціль нашої передачі – запросити нас, закликати нас вірною дорогою, щоб ми йшли у вічність з Богом. І от речі, які до вічності можуть нам перекрити дорогу, викопати рів. Це дух грошолюбства. Тікаймо від цього. Гроші – добра річ. І не в гріх в грошах, а в любові до них. Ми маємо бути господарями, користуватися ними, помогти людям. Не приліпляйся, друже, сестричко, не ховай під матрац. Не вдавай себе бідною, коли в тебе десь наховані гроші і так далі. Не влюбляйся, бо це заведе нас, відірве нас від Христа. Це поведе нас в дуже дебрі, це є крючок і така сатанінська пастка. Не робім цього. Користуймося грошима розумно, і ми можемо надбати друзів. Так говорить Біблія. А ти, людино Божа, мені так подобається, яку настанову дає зрілий, потужний служитель Божий, який пише лист з тюрми, якого чекає суд римський, пише до Тимофія, послідовника, якому треба далі нести вістку Євангелії. Він не падає в паніку, він не просить якогось особливого захисту. Дивіться, що він радить йому сьогодні, вам і мені. А ти, людино Божа, увага, уникай цього. Да, воно буде йти. Можеш мати гроші, ми тебе хочемо, сказати, ну-ну, я ними користуюся і легко з ними можу розпрощатися. Ага, слава може прийти, авторитет може прийти, можуть прийти, так би мовити, інші речі, відомість наша, популярність наша і так далі. Нехай це не буде пасткою нас, і щоб ми не збочили. А ти, людино, увага, уникай цього. Шукай праведності, шукай побожності, чуєте? Віри шукай, любові, терпеливості та лагідності. Бачите, до чого покликані віруючі люди, вчорашні грішники, прощені, спасенні, може, ще ми є дітьми, так би мовити, в духовному рості, але в нас має бути стратегія, ціль. Я хочу вчитися, я хочу, як каже Павло, уникати цих речей, які шкодять, а шукати вічного, нетлінного, нев'янучого, того, що ніколи не втрачає своєї цінності і подобається Богові. Отакий одяг нам потрібно. Борися добрим подвигом віри. Не борися проти ближнього. Не борися проти тіла і крові. Борися добрим подвигом віри. Борися зі злом, борися з неправдою, борися з демонічними силами, щоб вони не руйнували твої душі і не тягнули тебе і ближніх твоїх. Борися за свою сім'ю, борися за своїх дітей. А то є такі віруючі люди, проповідники, діти невіруючі, а він вчить інших.
А він інших наставляє. Я знаю таких людей, вже в вічність відійшли. Не робім цього, це є проти Писання. Бо той, хто не дбає про своїх домашніх, гірший невірного. Але знаєте, авторитет, мене знають на весь світ, популярний і так далі, глашатай. Може, і я вірю, люди спаслися через проповідь, але Павло каже, яка користь людині, яка придбає цілий світ. Тому будьмо обережні і тримаємо, борися добрим подвигом віри. Добрий подвиг віри – це не означає всіх критикувати, судити, сперечатися, аж слюна бризгає. Не робім цього. Покажім характер Христів, покажім його терпеливість, лагідність, доброту і співчуття, а не злосно. Далі. Тримайся вічного життя. Значить, можна його втратити. Тому наша тема «Назустріч вічності», ми маємо триматися, ми маємо в це вірити, любити і жити відповідно так, при допомозі Божої благодаті і сили Святого Духа, щоб ми не збилися з курсу до вічності славної, вічної, благословенної, там, де Ісус буде зустрічати мільйони, а може і мільярди спасенних, прощених, омитих кров'ю Його людей. Хай вас Бог благословить. І Він каже: тримайся вічного життя, до якого ти був покликаний. Ми покликані. Далі каже, склавши добре визнання перед багатьма свідками. Люди дивляться на нас. Чим більше ми з вами показуємо, що ми тілесні люди, за що-небудь ображаємося, за що-небудь ми гніваємося, чого-небудь ми сердиті, це означає, ми ще дітваки. Ми ще духовні дітваки. Да, ми віруючі, але такі, знаєте, ще тонкошкірі, такі, знаєте, слабенькі, нам нічого доручити не можна, бо ми розсипемось. Не будьмо такими. Каже Павло, а ти, людино, уникай цього. Є речі, від яких треба втікати, є речі, які треба шукати. Є речі, які треба відкинути, а є речі, які треба прийняти. Це є принцип Євангелії. Прийдіть до мене, будете мати спокій. Візьміть і навчіться, будете мати мир вашим душам. Це є умова нового заповіту. Хай вас Бог благословить, закликаю вас. Любім Боже Слово, раз. Любім молитву, два. Любім людей і будьмо до них милосердні, незалежно, якої вони нації, якої вони конфесії, люби людей, бо так заповідав Господь.
Господь не заповідав нам старозавітніх заповідей, Він нам дав нову заповідь, номер один, щоб ми вірили в Нього як власного Спасителя, і каже, нову заповідь вам даю, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Без Бога її виконати неможливо. Хай допоможе Святий Дух і Божа благодать. Коли ми в ньому перебуваємо, легко любити, прощати і бути таким, як Він. Хай вас Бог благословить, а ми зустрінемося з вами на другий раз.